Всім самим величезним привіт, самим найкращим глядачам мого каналу. Акції в АТБ з двадцять дев'ятого березня по четверте квітня. Почнемо з ковбасок. Губернська зараз в акції. До речі, дуже, дуже добра знижка, сорок відсотків на цю ковбаску. Лише за п'ятдесят сім дев'яносто, чотириста двадцять грам палочка. Пройдемося по знижкам, що нам приготував АТБ. Так, бачу, а, сардельки сто п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. А де ж вони лежать? Австрійські, ось вони. <clears throat> Своя лінія першого сорту. Ціна за, так, ціна за кілограм. Ціна за кілограм. Молочна м'ясна лавка вищого сорту, палочка п'ятсот п'ятдесят грам вага, вісімдесят шість шістдесят. Ну, квітучі суботи є відео вже на каналі. Квітучі суботи, кому цікаво, можете там нижче прогортати і знайти відео. Це знижки першого та восьмого числа. першого та восьмого квітня будуть. Так, добре, ходіть. По, по цьому більше я нічого не бачу. Докторські ще. Ось докторські фірмові. Можна десять гривень зекономити. триста тридцять грам. І бачу ще, дивіться, оці рум'яні вкусняшки. п'ятдесят чотири гривні. Вага триста грам. Хто полюбляє з пліснявою, зі знижкою. Сир Президент. Показую зразу, щоб ви бачили, а, яка ціна, повна вартість, знижка. Ну і ще може бути додаткова ціна, це для власників карти АТБ. Тут у нас сто двадцять грам. Намасте, як я кажу, намазанки, теж зі знижкою, з одним смаком. По сорок шість гривень, теж намасте.
Цезар преміум. сто, ой, вже сто тридцять п'ять, дивіться, бачите? <laughs> сто шістдесят, сто п'ятдесят і вага вже сто тридцять п'ять грам. <laughs> Круто. Круто. п'ятдесят чотири гривні. А оце скільки? І це вже сто тридцять п'ять. Ви собі уявляєте, був сто п'ятдесят. Ціна залишилась та сама, а вагу зменшили. Руський Маасдам. Руський. Який він русський? А так прочитати, бачите, як русський можна прочитати. Це польський весь продукт, це все привезено з Польщі. Едам сто тридцять п'ять. Ось продукт польський. Не подумайте, зараз теж напишуть. Так, далі, дивіться, гауда. Просто я вже здивувався, бачите, сто тридцять п'ять. Недавно було сто шістдесят, сто п'ятдесят, а вже сто тридцять п'ять. сто тридцять п'ять грам. А ціна та ж сама. Ось так. Гауда. Хоч вісім пластинок. Да, вісім пластинок не зменшили. Теж зараз зі знижкою. Ну, вони постійно тримають ці сири зі знижкою. Так. Крем-чіз теж зі знижкою. А, це буде у нас а, субота, бачите, плутаю червоний цінник. Так, добре, добре. Сир Комо. Сметанковий ще сто п'ятдесят грам зі знижкою. Так, цей хтось бере, не знаю. дванадцять місяців. Джугас. Натирати. Він такий твердий-твердий. Звенигора. Ще, ще сто шістдесят грам. Це тішить. Екстра шістдесят гривень. І сметанковий теж Звенигора. Така ж сама вага сто шістдесят грам. Така ж сама ціна. Ну і невелика, дивіться, шістдесят три гривні. Теж сто шістдесят грам. Хоч і без знижки, а ціна на три гривні дорожче. Без рослинних жирів. Канівський. І ось такий твердий пірятин, сто шістдесят грам, шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Зі смаком та ароматом пряженого молока. Ось так поставимо, щоб було красиво видно. Всі сирочки. Так, тут у нас субота. А, так, зі знижкою йде моцарелла, золотий резерв.
Зі знижкою йде шостка янтар плавлений. Сирки Золотий резерв по п'ятнадцять тридцять. І сирки теж Золотий резерв Дружба по п'ятнадцять тридцять. двісті двадцять грам. В акції безлактозна молокія йогурт густий двадцять вісім шістдесят. А це у нас молоко питне ультрапастеризоване сорок три гривні. Довготривале по акції розбирають яготинське молоко тридцять три дев'яносто. Так, тут у нас а, Олком Провансаль. Після відкриття а, зберігати сім діб без крохмалю, без консервантів. Дріжджі десять тридцять, маленькі, а сто грам. І великі дріжджі, ціну бачите, ну, звичайно, для власників карти трішки дешевше буде. Екстра спиртові. Кефір по двадцять гривень вісімдесят копійок, яготинський. І ще бачу молокія густий тридцять дев'ять сорок. Сметана тридцять дві гривні тридцять копійок. Вага триста грам, п'ятнадцять відсотків жирності. Український. Ну хай буде український, хоча е, мені подобається оцей п'ятдесят вісім, але по акції можна взяти і оцей. Я, до речі, візьму е, з варенням, зі згущенкою. Хороша дуже знижка на сир оцей український. А, по сорок гривень вісімдесят копійок іде у нас нежирний. сорок дві гривні шістдесят копійок іде п'ятивідсотковий. І сорок п'ять гривень шістдесят копійок іде дев'ятивідсотковий. А, тому я візьму один такий, один такий.
Не знаю, дуже подобаються мені ці сири. На базарі не беру. Не беру. Бачу, діткам беруть. Воно дійсно смачне. сорок одна гривня ось ці сиркові батончики. Я їх ще ніколи не брав. З ароматом ванілі. Ось ця мілка теж смачна. Теж зі знижкою. Так, полуниця бачу. Полуниця і е, злаки, да? Да, полуниця і злаки. Так, ціну показую. Карпатський йогурт, Галичина, триста грам. І там, і там. Ну, ось, тільки що забрали. А, йогурт Молокія, білий питний, сорок п'ять п'ятдесят. Тут така кольорова, знаєте, <laughs> з всякими звірятами для дітей. Теж зі знижкою можна щось вибрати. Мілупа по шістнадцять шістдесят, йогурт. І оці а, сиркові пасти теж зі знижкою по п'ятнадцять гривень. Растіжка по одинадцять. Ось такий йогурт від Молокія. Білий з полуницею. Яка тут вага? двісті, здається, да? двісті сорок грам. <clears throat> двадцять чотири сорок. Маленький тринадцять вісімдесят. сто сорок грам. Дуже хороша знижка і вже порозбирали. Дивіться, Дольче. Банан кокос двадцять одна гривня. Ой, я теж візьму. двісті вісімдесят грамів. Майже триста грам за такий стакан. Банан кокос. І а, полуниця. А я візьму цей. Можна? Персик маракуя. двадцять дев'яносто. Думаю, буде смачний. Ну, Дольче смачний. Так, а я ще знайшов манго. Але цей буде смачніше, мабуть. Так, а ось ці теж будуть смачні по двадцять сім банан шоколад, правда? Десерков, десертний. Теж зі знижкою йде. Вишня. І цей один візьму. двадцять сім тридцять. Хоча ще є банан, вишня, ну я візьму цей вишню.
А від Яріч смачне йде. Я знаю, багато його а, купують. двісті сорок грам, зараз по двадцять п'ять гривень воно. Лагода чотирнадцять шістдесят. Швиденько покажу а, печення. Без цього теж не обійтися. п'ятнадцять сімдесят і п'ятнадцять дев'яносто Маруся, моя любима. Смачнюща. І хотів вам сказати, що а, я... О, друзі, дуже смачне. Дивіться, зі знижкою п'ятдесят відсотків, було п'ятдесят три, зараз по двадцять шість. І я візьму, я його вчора брав, воно мені дуже сподобалося, я його сьогодні теж візьму. Це надзвичайно смачне печиво. Почитайте склад. А хто не брав, можете взяти, спробувати. Тут арахіс смажений, вівсяна, вівсяне борошно, житні, фруктові всякі ці кунжутне, ну, прочитайте кунжут. Воно з тими висівками дуже смачне, дуже мені сподобалось. Тому, ну, на смак, якщо воно не, не таке от, знаєте, як ми привикли постійно брати, воно не, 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 не таке на смак. Воно зовсім-зовсім інакше. Тому візьму навіть дві пачечки, хай буде. Артемон з арахісом, зі смаком шоколаду. Тут, тут щось розібрали, одне лишилося. Моє люба, теж смачне до чаю. Розбирають мілку по двадцять вісім дев'яносто, ну, двадцять дев'ять гривень, знижка сорок три відсотки. Бачу, що розбирають мілку. Хороша ціна. А ще яка? А, оце ще звичайна така молочна, бачу. З Орео і ось ця молочна. А, вона теж іде з Орео, з печенням Орео. І ще з карамелю, але я її не бачу просто. Може, зараз знайду. А от поставили. Тільки що поставили ціну. Бачу, ось цю. По двадцять вісім дев'яносто. Теж. Всіма любимі вафлі Рошен. Я знаю, що їх а, в коментарях навіть писали, що подобається багато вам. Багато. Багато. <laughs> Ой, друзі, в мене просто сьогодні настрою нема, тому вибачайте, якщо я так монотонно розповідаю. одинадцять тридцять вафлі від Рошен.
Так, це на суботу Артек буде. Моя улюблена сушка двадцять сім вісімдесят, але я зараз вже а, її не жую. Так, бачу, що розбирають, хороша ціна. І швиденько а, овочі, фрукти. Цибуля червона п'ятдесят, буду заокруглювати ці п'ять-десять копійок. Цибуля звичайна п'ятдесят одна гривня шістдесят п'ять копійок. Буряк сім гривень. Морква сорок шість гривень. Картопля сім шістдесят. Так, мандарини Мандор шістдесят п'ять гривень, лимони п'ятдесят п'ять гривень, мандарини Муркот шістдесят п'ять гривень, апельсини сорок три гривні. Чи вони смачні, чи вони солодкі будуть? Ківі в кошику шістдесят сім гривень, яблуко. Яблуко, дивіться, тут різні яблука. Red Prince. Да, яблука теж подорожчали. Ну, яблука завжди дорожчають а, весною. Огірки, кабачки, часник, капуста двадцять шість. Рання капуста розібрали п'ятдесят сім п'ятдесят, капуста пекінська п'ятдесят вісім шістдесят п'ять, цвітна по сто дев'ять гривень за кілограм. Томати, перець. Кокоси по двадцять вісім гривень, навіть кокоси залишились в ціні. Трішки піднялись, здається, були, не пам'ятаю, їх ніколи й не брав. Авокадо. До речі, мені треба авокадко. А вони такі... М- а чого вони такі всі? Я хочу м'який авокадо. А чого вони всі такі тверді? Якщо тверді такі, то вони, значить, а, не стиглі. А ці? Ці теж не стиглі. Оцей, мабуть, чи які, не знаю, які вибрати.
Цікаво, наскільки він заважить. Зараз виберу. Грейпфрути. І банани по сімдесят гривень банани. Так, добре. Це була перша частина, я йду знімати другу, тому що ще багато що не познімав. Друга буде трішки пізніше. Дякую за перегляди і за ваші лайки.